Сколіоз не хвороба, це наслідок тривалого перебування у неправильній позі, сидячої роботи у дорослих, у дітей неправильного фізичного навантаження, стрибків під час фаз росту кісток чи родової травми. В тому числі сколіоз може бути наслідком вроджених порушень. Що робити? Не зволікати і звернутись до спеціалістів. Ми займаємось лікуванням сколіозу з 2017 року. Як же це проходить у центрі «Spina+. Перший крок. Пацієнта оглядає провідний кінезітерапевт за допомогою спеціальної діагностики, щоб оцінити стан хребта на наявність викривлень та ступінь його деформації, правильність постави положення тазу та нижніх кінцівок, стан м'язової системи спини та всього організму в цілому. Другий крок – вплив, який має наша методика. За допомогою кінезітерапії на спеціальному реабілітаційному обладнанні, лікувальних масажів та кінезіотейпування ми отримаємо зміцнення ослаблених м'язів спини, відновлення м'язового балансу, цілеспрямоване зміцнення м'язових груп, що приймають участь у корекції сколіозу, тренування статичних глибоких м'язів спини, які забезпечують основну підтримку хребта у вертикальному положенні, усунення підвищеного м'язового тонусу, який перешкоджає нормальному процесу росту та формуванню скелета. Тому приходьте на консультацію у центри «Spina+. Допомогли іншим, допоможемо і вам.